Захист України з цього навчального року викладається по-новому. В Олександрії базовим закладом з цього предмета є мультипрофільний ліцей. Яким чином організоване навчання, розповіла фахівець управління освіти.
Навчальний предмет «Захист України» – це півгоди, півтори години на тиждень, а на місяць це отримується шість годин. Планується так, таким чином проводити заняття, що заняття будуть проводитися на базі осередку з викладання навчального предмету «Захист України». Осередок створюється в мультипрофільному ліцеї. Працюватимуть тут три педагоги на сьогодні. Це Віктор Миколаївич Тухар, Подборський Станіслав Володимирович і Волков Сергій Іванович. Люди досвідчені, спеціальна освіта в них є. І надалі ми плануємо, тоді як ми закінчимо готувати кабінети, закупимо обладнання, а вже йде робота по закупівлі обладнання на ті гроші, на ті кошти, які нам були виділені, то е, кожний заклад, а це у нас мають бути тільки ліцеї, учні десятих-одинадцятих класів. До слова, вони зараз класи не діляться, програма одна і для хлопчиків, і для дівчаток, вони в повному обсязі весь клас приходить на заняття до закладу, до мультипрофільного ліцею, до осередку, і один раз на тиждень шість годин працюватимуть повністю з і навчальний, ну, скажімо так, і навчання, і закріплення знань, і практика буде проходити, це все буде проходити в один день.
Одинадцятикласника мультипрофільного ліцею ази захисту України викладає Віктор Тухар. Це вже вдруге з початку року вони збираються на навчання, знайомляться зі зброєю.
Зараз ми працюємо за новою програмою предмету «Захист України», і ми працюємо за, в такому режимі: сорок відсотків теорія і шістдесят відсотків це практика. Вивчають модулі, є нові модулі, такі як ознайомлення з технологіями, сучасними військовими технологіями, це вивчення дронів, вивчення управляти дронами, тобто оператори дронів готуємо. Далі це велике значення придається тактичній медицині, до медичній допомоги, дуже актуальне питання сьогодення в умовах війни. Необхідно для, взагалі для населення знати дані теми, для того, щоб надати допомогу собі, зробити самодопомогу і, відповідно, надати допомогу ближньому. Також вивчаємо вогневу підготовку, тактичну підготовку. Програмою передбачені триденні польові збори, це як підсумок вже, і ми будемо працювати в травні місяці Будемо, звісно, не в кабінеті, а суто практичні заняття будуть тактика, фізична підготовка, домедична підготовка, ну і, відповідно, вогнева підготовка.
Учні розуміють важливість цих навчань.
Я був курсантом Центру підготовки населення до національного спротиву, і я вважаю, що на, на наш час дуже важливо мати бойовий досвід якийсь, вогневу підготовку і домедичну підготовку.
Новим є не лише підхід до викладання захисту України, очікується і оновлення матеріальної бази.
Наразі відбуваються у нас закупівлі щодо обладнання для цих кабінетів, і також ми очікуємо найближчим часом заміни вікон для того, щоб розпочати повномасштабний ремонт в цих кабінетах і використовувати їх саме за призначенням.
До проєкту «Захист України» долучаються інші навчальні заклади Олександрійської тергромади. На базі мультипрофільного ліцею навчаються учні десятого, сімнадцятого гуманітарного ліцею та літу.